Вітаю вас, малята!
Подивіться уважно на картинку і порахуйте, скільки берізок. Молодці, 3. А скільки дубочків? Вірно, 2. А порахуйте, скільки грибочків виросло у лісі? Вірно, 4. На галявинці виросли грибочки. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. Молодці. На галявинці виросло 4 грибочка. До грибочків підійшли їжачки. Давайте порахуємо, скільки їжачків. 1, 2, 3. Тож скажіть, будь ласка, чого більше – грибочків чи їжачків? Молодці, їжачків менше, ніж грибочків. Тому що грибочків 4, а їжачків 3. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, треба додати одного їжачка. І тоді їх стане порівну. 4 їжачка і 4 грибочка. Скажіть мені, будь ласка, чогось завжди 4? Молодці, 4 ніжки у стола, 4 ніжки у стільчика, 4 кути у квадрата, 4 пори року і 4 лапки у кота. Цифра 4. Гордовита, ніби зірка, ви вгадали, це четвірка. Праву руку на бачок і танцює гопачок. Це цифра 4. Знайдіть цифри 4 і порахуйте їх. Скажіть, скільки ви знайшли цифри 4? Молодці, їх 6. Склад числа 4. Уявіть собі, що у білочки було 4 шишки. Давайте допоможемо їй розкласти 4 шишки на 2 множини. 4 шишки можна розкласти на 2 множини. Сума чисел 2 додати 2 дорівнює 4.
У зайчика було 4 капустинки. Як же можна їх розкласти також на дві множини? Подивіться, малята, ми розклали 4 капустинки на дві множини. Сума чисел 3 додати 1 дорівнює 4. Їжачок в лісі знайшов 4 грибочки. Зараз він покаже, як можна утворити 4 за допомогою грибочків. Їжачок розклав грибочки на такі множини. 1 додати 3 дорівнює 4. Ось ви, малята, і познайомились зі складом числа 4. Запам'ятайте. Дякую вам за увагу. До побачення.